Давайте розберемо міфи та реальність. От кого лякає озброєний українець? Нам постійно торочать: зброя – це небезпечно. А давайте запитаємо прямо: небезпечно для кого? Для злочинця? Так. Для грабіжника? Теж так. А чи небезпечно це для тих, хто звик керувати мовчазним стадом? Виходить, нам не довіряють наш власний характер, а лише свої плани на нас. Ми герої на фронті, але потенційна загроза для хабарників та мародерів вдома. Міф другий. Дозволять зброю, і почнеться корупція. Дозволи будуть продавати неадекватам, медкомісії куплять психічно хворі. І цей страх абсолютно логічний. То чому? Тому що ми знаємо свою систему. Вона звикла, що чиновник – це торговець дозволами, а не слуга. Запам'ятайте головне: корупція процвітає там, де є дискреція, тобто право чиновника вирішувати на свій суб'єктивний розсуд, дати дозвіл чи ні. Чим більше цієї суб'єктивної влади у міністра, поліцейського чи лікаря, тим товстіший стає його гаманець.